У нас в залі присутні експерти, зокрема пан Микола Оніщук, він сьогодні є ректором Національної школи суддів, але ще не так давно сам був міністром юстиції, також працював над реформою. Декілька хвилин маєте, будь ласка.
Дякую. Без перебільшення можна сказати, що якщо зміни до Конституції будуть ухвалені в частині правосуддя, це буде чи не основна права подія після прийняття Конституції. Особливо беручи до уваги, і про це вже говорилося, що не просто ухвалюються зміни до Конституції, а й голосується фундаментальний і основний, насправді, закон про судоустрій і статус суддів, його нова редакція. Вже виступаюча сказала, що це було умовою, власне, досягнення певного політичного консенсусу з тим, щоб шанс проголосувати став реальним. І в зв'язку з цим мені дуже було приємно, що Леонід Ємець практично вперше за весь час роботи Конституційної комісії і Ради з питань судової реформи, ну як політик, і говорячи і за свою фракцію, закликав голосувати за зміни до Конституції. Це означає, і це означає, що шанс таки дійсно є. Не хочу займати ваш час, чому я так оцінюю цю правову подію. Правосуддя, неупереджене і справедливе правосуддя – це стовп державності. Без нього ми не будемо мати жодного прогресу, ну принаймні очевидного прогресу, в якій би сфері суспільних відносин ми його не хотіли побачити. Чи то економіка, чи боротьба з корупцією, взагалі справедливі соціальні відносини. Лише неупереджене правосуддя, довіра людей до правосуддя зможуть дати імпульс розвитку всієї країни. Ось чому подія, яка очікується, ну не просто важлива, вона надзвичайно важлива. Тепер, що стосується самого проєкту. Колеги багато сказали, я лише дві, дві тези наголошу на них. Перше, що стосується оновлення суддівського корпусу, і Олексій Філатов на цьому загострив увагу. Інституційні зміни важливі. Це правда, вони забезпечують нам незалежність судді, його кар'єри з тим, щоб більше політики, їхні представники в парламенті, фракції не могли вплинути на кар'єру судді. Адже сьогодні це, це, це реальність. І проєкт дає, закладає для цього надзвичайно чіткі інструменти, щоб цього більше не було. До речі, це стосується і президента. В проєкті з'явились норми, я хочу навіть наголосити, бо це рада при президентові, яка, по суті, дає президенту лише можливість офіціалізувати призначення судді Вищою радою правосуддя. Жодна заява, жодні звернення, жодні додаткові перевірки і жодні інші підстави для несхвалення президентом рішення Вищої ради правосуддя є неможливими.
Таким чином, політичні інститути повністю усуваються від впливу на суддю. Що стосується фігури самого судді, доступ до професії на усі вакантні посади, незалежно від того, це місцевий суд, апеляційний, вищі суди, вони, до речі, антикорупційний суд є, і так як і патентний, наскільки я Рада так, принаймні, це ухвалила рішення, не може бути призначений поза конкурсом. Тобто виключна конкурсна процедура. А що стосується суддів Верховного суду і вищих спеціалізованих судів, то застосовується спеціальна процедура доступу, спеціальна процедура доступу, яка, до речі, дає можливість врахувати і побажання навіть, коли йдеться про спеціальні вимоги до антикорупційних суддів. Тобто, насправді, проект дає можливість отримати суддю, про що ще не говорилося. З однієї сторони, це доступ до професії, кар'єра, з іншої сторони, це підвищені гарантії матеріально-фінансового характеру, вони суттєво підвищуються, але з іншої сторони підвищується ретельність споглядання суспільством за суддею. Вводяться нові дві декларації. Декларація родинності, яка ж у нас в народі до сьомого коліна будуть перевірятися, в тому числі зв'язки з тим судді, родичі судді, чи працюють в публічних органах влади, таке інше. І декларація доброчесності, тобто декларація матеріально-фінансових статків. Вона настільки є серйозною, що неподання цієї декларації автоматично означає звільнення судді з посади, практично автоматично. А глибина перевірки така, що якщо суддя навіть візьме хабар, а це я сьогодні говорив суддям апеляційного суду, коли вони в школі навчалися, то він не, то він не зможе його витратити. Не зможе витратити. Тобто ретельність контролю буде така, що суддя просто втрачає сенси діяти недоброчесно. Шановні колеги, крім того, проект, і ми про це також говорили на, на, на Раді, передбачає, у нас очікується певна проблема з дефіцитом суддівських кадрів. сорок шість відсотків не проходять оцінювання. Правда, не лише, лише частина з них, що вони не мають належної кваліфікації, або е, з питань доброчесності комісія мала сумнів, чи залишити їх на посаді. п'ятнадцять відсотків суддів відмовляються проходити оцінювання, це означає, що вони автоматично йдуть у відставку. Десь близько сім відсотків суддів роздумують, ідуть на лікарняні, поважні причини, і швидше за все, що вони залишать суддівську кар'єру. Частина суддів скеровується на перепідготовку в Національну школу суддів, але, як би там не було, у нас у всіх були сумніви, чи спрацює оцінювання.
Працювало, вже працює. І навіть якби не було ухвалено змін до Конституції, чи навіть імпічментаційного закону, ми б уже змогли почати впевнений рух по оці-, по очищенню суддівського корпусу. І нарешті ми маємо також думати про те, як заповнити вакансії. Ми добре знаємо, що е, чому немає, чому немає, це я до Романа звертаюся, чому немає спеціальної процедури заповнення суддів апеляції. Тому що, про це говорив Богдан Львович, суддю необхідно підготувати. Коли йдеться про відправлення правосуддя в касаційному суді, ну це вже трошки спеціальна тема, там дійсно потрібні знання права. І науковець гарно з цим справляється. Але коли науковець прийде в реальний судовий процес, де необхідно керувати залою судового засідання, проводити допит, писати судове рішення, реагувати на стресові ситуації, без спеціальної підготовки або досвіду роботи на посаді судді, ну, мені видається, це ризиковані речі. Саме тому проект передбачає, до речі, щоб ми формували суддівський корпус, майбутній, також, можливо, будуть окремі процедури для цього передбачені, із помічників суддів, які мають стаж роботи не менше п'яти років, з тим, щоб вони, можливо, до них застосувати більш скорочені строки підготовки, оскільки так чи інакше держава має забезпечити повсюдність відправлення правосуддя в розумні строки. Дякую за увагу.
Дякую вам.